Дійсно, слава і хвала нашому Господу, і мир вам, дорога церква. Сьогодні особливий день, коли ми згадуємо про Ісуса Христа по-особливому, адже згадуємо про Його смерть заради нас. Я би хотів сьогодні торкнутися такої теми, як молитва за іншого. Так робив Христос, Він нас також цього навчив. Давайте ми для початку прочитаємо 1 Тимофія, другий розділ, прочитаємо з 1 по 4 вірш. 1 Тимофія, другий розділ, з 1 по 4 вірш. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Амінь. Займайте місця, і ми порозмірковуємо. Оці чотири віршики, уявіть собі, якби вони були тільки перший і другий вірш, де сказано про те, щоб ми молилися, щоб ми жили тихе і спокійне життя. Скажу вам, як є. Був період в моєму житті, коли я тільки їх два ось так і бачив, як довершене речення. Моліться, щоб вам добре жити. Моліться за президентів царів, аби вам було добре. І воно для мене десь вважалося таким дещо егоїстичним чи як. Тобто, мені молитва про них важлива заради мене. Я готовий за них просити до Бога, аби мені не було зле. Але дяка Богові, ви знаєте, це продовжується. І після першого і другого віршика йде третій і четвертий, де пояснюється, чому ми повинні так робити. І основна причина не захована просто у другому віршику, щоб нам жити тихим і спокійним життям. Це вже виявляється як результат. А насправді основна ідея такого прохання у апостола Павла була тому що, давайте разом подивимося на третій віршик. Тому що оце все разом є добрим і до вподоби нашому Спасителеві Богові. Отакий стиль життя подобається нашому Богові. І він тут описаний не просто як Бог, а описаний як Спаситель і Бог. Апостол Павло говорить, що наш Батько Небесний являється Спасителем, тобто тим, який спасає людей.
Із смерті в життя. А також Він є Богом, тобто Господом, тобто Паном, Господарем і Володарем. І ось оцьому нашому Богові, і ці дві характеристики, які тут звучать, як Спаситель від смерті і Господар-Володар, йому подобається, коли ми молимося про отих всіх інших людей. Чому? Бо є четвертий віршик. Тому що цей наш Бог і Спаситель, він бажає, це його внутрішнє бажання, щоб оці всі люди, про яких ми молимося, що щоб з ними сталося? Включіть, будь ласка, четвертий віршик. Щоб ці люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Отож, дорогі мої любі браття і сестри, виявляється, що коли ці люди прийдуть до спасіння, і коли ці люди прийдуть до пізнання істини, ви знаєте, що станеться як результат ось такого їхнього, отаких їхніх перемін у житті? Станеться результат другого віршика. Ми будемо з вами 100% жити тихе і спокійне життя. Допоки цього не сталося, ці люди будуть джерелом гріха. А гріх – джерело зла, ненависті, спротиву, ворожнечі, війн та смерті. Від гріха і грішної людини не варто й чекати інших результатів. Ось чому варто оцю ідею молитви за владу, за президентів, за інші народи, за царів враховувати саме з чотирма цими віршиками як молитву про спасіння цих людей. І молитву про те, щоб ці люди пізнали істину, щоб їм вона відкрилася, щоб вони прийшли до пізнання істини, щоб вони не просто в один момент раз і прозріли. Ні-ні, це шлях, коли вони йдуть в сторону пізнання істини і приходять до неї. Тому, коли ми молимося за цих людей, за царів, за тих всіх, хто при владі, при будь-якій владі, починаючи, можливо, з тої жіночки, яка відповідає за ваш під'їзд і веде вайбер-групу, хто коли там прибирає, закінчуючи президентами країн. Люба людина, якій дали хоч трішечки влади, моліться за таких людей. Але моліться про їхні серця. Не на себе сфокусовуйте ціль цієї молитви, а на них. І в результаті буде благословіння і вам. Отож ще раз цей принцип. Коли я молюся про те, щоб ці інші люди, я за інших людей молюся, отримали найбільше благо, яке вони тільки можуть отримати, а саме спасіння і пізнання істини. Тобто, коли для них Слово Боже стає відкриттям і цінністю. Коли я молюся про це, про інших людей, дивовижним Божим уже чином і Божими шляхами Бог дає благословіння і мені також. Моя молитва за інших людей дивовижним чином приносить в моє життя масу благословінь.
А коли я молюся тільки про себе і про моє благополуччя, про моє благословіння, і не згадую інших людей, тобто коли я сфокусований виключно на собі, це вже має запах егоїзму. Я за себе дорогого переживаю, я собі цінний, я собі дорогий, і я про себе кричу до неба. І в першому віршику апостол Павло не просто сказав нам десь колись час від часу згадувати про цих людей. Відкрийте нам, будь ласка, перший віршик. Він по-особливому це підкреслив, мабуть, не дарма. Він каже, отож, насамперед прошу, щоб звершувати. І він перераховує 4 різних слова, які всі ці 4 різні слова можна адресувати в сторону Бога. Молитви, благання, прохання і подяки. Молитви, благання, прохання і подяки. Оці всі слова про отих інших людей. Я не просто молюся за нашого президента. Я благаю Бога про нашого президента. Якщо я вас запитаю, от чи молилися ви за президента України, за пана Зеленського? Да 100% ви молилися. Мабуть, тут більшість людей, а мабуть і всі піднімуть руку, що молилися. А зараз запитаю себе і запитаю вас. А чи коли було востаннє, коли ви благали Господа про Володимира Зеленського, про нашу владу, про будь-які ешелони влади, про тих людей, які над вами? Коли ви благали і кричали до Бога про них? І ще одне питання. Коли ми в молитві казали: Господи, я дякую Тобі за нашу владу, дякую Тобі за тих, за тих, за інших людей. Всіх людей, всіх царів, всіх тих, хто при владі. Нехай Господь дійсно дасть їм спасіння. Я закликаю і вас сьогодні, і подалі в вашому житті, в нашому житті, молитися більше про цих людей саме ось таким палким серцем. Молитви, благання, прохання і подяки за отих інших людей. І Господь благословить. І буде нам тихе і спокійне життя в усякій побожності та чистоті. Це дійсно приємно, коли ми живемо тихе і мирне життя, і спокійне у побожності, в чистоті. Це дійсно приємно. Але всьому цьому є передпричини і умови. І ці умови описані в третьому, четвертому віршику. Це Бог, який є Спаситель, який ціль номер один на цій землі не ставить твоє тихе і мирне життя.
Бо якби ми бачили тільки ці перші два віршика, то таке враження було б, що тихе і спокійне життя – це, мабуть, Божа ціль. Та ні, це вже результат. Воно саме прийде. Ціль Бога нашого, якого ми сповідуємо, і Ісуса Христа, якого ми любимо, ім'я якого носимо, не твоє тихе і мирне життя на цій землі. Його ціль номер один – це спасіння і володарювання. Тобто, щоб він був Спасителем і Богом у серцях всіх людей, включаючи нашу владу і царів, і всі народи. Він бажає цього, і це йому до вподоби, і це є добрим в його очах. А буде це, буде і все інше. Є ось така послідовність, і цю послідовність варто враховувати, коли ми молимося про інших людей. Отож, хай Господь благословить кожного з вас. Коли ви в черговий раз будете стояти на колінах, моліться, благайте, прохайте і дякуйте Господу за всіх людей. Себе лишіть на завершення. Просіть до Господа про владу, про керівництво, про тих, хто над нами, про нашого президента і так далі. І моліться в основному, щоб в їхньому житті Бог став нарешті Спасителем і володарем, щоб вони пізнали істину Божу і полюбили її. Попрошу відкрити нам, будь ласка, наступний текст, це Єфесянам, перший розділ, 16 і 17 віршики. Єфесянам, перший розділ, 16 і 17 віршики. Павло говорить так. Це він говорить, звертається вже до віруючих. «Не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у моїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам, а тепер увага, духа мудрості і відкриття для чого? Для пізнання Його». Апостол Павло нагадує нам, що він дякує Богові, що він нас знає, віруючих людей. І нагадує, що він постійно згадує в молитвах, що згадує? Щоб оті люди, за яких він молиться, не просто жили тихе і спокійне життя, аби в них все було добре, не хворіли, діточки здорові і так далі. Це все дуже добре. Але ціль номер один у Бога і у Божих людей, ким був апостол Павло, це щоб кожна людина мала духа мудрості і духа відкриття, щоб більше пізнавати Бога. Більше пізнавати Бога. Дух мудрості і відкриття. Просіть цього духа у Бога на свою родину.
На свого чоловіка, на свою дружину, на своїх дітей. Благайте і просіть Бога в своїх молитвах і згадуйте, щоб Господь оцього духа мудрості дав тим людям, які вам дорогі, от ті, за яких ви молитеся. Я знаю, що ви молитеся, і в кожного з нас є свій список людей, за яких ми молимося. І причини, мабуть, молитов дещо відрізняються, за одних молимося про те, за інших про інше. Попри всі ці причини, залишайте їх на завершення. Розпочинайте кожну вашу молитву про людей, які вам тим чи іншим чином дорогі або цінні, саме про це, щоб ці люди, щоб Бог їм дав духа мудрості і відкриття у Слові Божому. Щоб ці люди, коли вони, називаючи себе християнами, коли вони відкривають свою Біблію, щоб вона їх торкалась. Благайте Бога, щоб ваші діти, які відкривають Біблію, коли вони її читають, щоб воно їх цепляло. Просіть про свого чоловіка, про свою дружину, щоб кожен раз, коли вони відкривають Біблію, щоб воно до них доходило як відкриття від Бога. Не просто як черговий текст, який треба почитати, бо ми ж віруючі читаємо кожен день. Ні, а щоб воно працювало. Щоб це був дух мудрості і відкриття Слова Господнього. Моліться ось так про своїх близьких і дорогих вам людей. І моліться ось так в першу чергу. І наберу смілості скажу, якщо ви будете молитися за своїх друзів, близьких вам людей, тільки ось так, і просячи у Господа тільки ось цього, повірте, все інше їм додасться. Природньо, Господь сам це оцею духовною природою єством робить саме в нашому житті. Це ж стосується любої людини, як мене особисто і тебе, так само і тих людей, про яких ти молишся. Коли Христос нам сказав, шукайте чого найперше в цьому житті? Царство Божого і правди Його. Ось дві речі, щоб Господь був твоїм царем і щоб Його правда була твоїм законом. Все. Якщо це буде в твоєму житті, все інше Бог тобі так додасть. Він знає, що тобі дати і що найкраще тобі дати і коли дати. Давайте доручимо Господу оце піклування про земне, Він краще в цьому розбереться. А ми зациклимося на тому, що від нас залежить. Царство Боже і правда Його. Оцього просіть і про інших. Про своїх родичів, дітей, близьких, чоловіка, дружину, друзів, всю країну, всіх царів, владу, щоб вони нарешті пізнали істину через Слово Бога. Адже це якраз і змінить їхнє життя. Якщо у житті ваших близьких людей Богом стане Бог, і законодавством стане слово Бога, все інше в них і так буде добре. Навіть якщо вони хворіють, вони зовсім по-іншому будуть хвороби трактувати. Навіть якщо вони проходять через якісь випробування, дякуючи Божій істині, вони по-іншому будуть її сприймати. Все міняється в житті людини, коли вона починає трактувати життя так, як це продумав Бог. Як воно записане в Писанні. Все міняється. За таку людину вже не треба молитися, бо вона щаслива. Вона щаслива в Бозі. А Бога потрібно всім. Бога і Його правди так не вистачає всім іншим людям. Отож, молитва за інших людей, вона є благословенням і для тебе. Коли ти стоїш на колінах і молишся за інших, Бог тебе в цей момент також благословляє, ніж коли ти просто тільки за себе молишся. Моліться за інших людей, щоб вони набули Бога. До речі, я дуже вдячний всім вам, які молилися за інших. Ми молилися за нашу сім'ю, коли ми проходили з нашою сім'єю оце випробування. Дуже вам дякуємо за кожну молитву, за кожну підтримку. Дякуємо за кожне смс. Дякуємо за те, що писали прямо свої молитви до Бога в смс-ках. Я читав ті слова, я захоплювався тим, наскільки це потужно мати таку сім'ю, як церква. Хай Господь благословить кожного з вас. Ніколи не забуду цю думку, яка в один момент з'явилася в моїй голові. Ця думка не про вас, це думка про мене. Це думка, яка осудила мене надзвичайно сильно. Коли все тільки розпочалося, і особливо рясно від вас линули смски з підтримкою, з місцями з Біблії, з молитвами, з підбадьореннями. Особливо рясно всі говорили, що моляться за нас. В цей момент в мене з'явилася думка. Просто з вами нею поділюсь. Я собі подумав про себе. Валера, а як ти молився, коли до цих всіх подій ти чув потребу про когось? От коли ти жив, а хтось каже, помоліться за того, за того, за того, в того сталося те, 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 помоліться за інших людей. Як ти молився, Валера, за тих людей, коли ти чув таку потребу? Зараз ти в такій потребі. І інші люди моляться про тебе. А ну пригадай, а як ти це робив, коли все було навпаки? Коли хтось був в потребі, а ти був тим, кого просили молитися. Пригадуєш, Валера? Скажу вам відверто, мені стало соромно. Мені стало соромно, я опустив очі.
Бо моє молитовне життя не було рясним і палким. На жаль. Сподіваюся, що через ці обставини Бог навчив мене молитися, коли я чую потребу про інших. Дай Господи. Але пам'ятаю, як в моєму серці промайнула така думка. Валера, якщо за тебе всі моляться так, як ти колись молився за інших, то, прости Господи, ти тут ще надовго. І мені стало і страшно, і сумно. Але в той же момент я подумав, знаєте що? А може за мене моляться не так, як я за інших молився. Браття, сестри, я таки дякую Богові, що Бог заставляє за це задумуватися. І так часом Бог заставляє задуматися про такі важливі речі в нашому житті, як молитва за інших людей через обставини, які ми проходимо, через випробування. І я дуже сподіваюся, що ті уроки, які Бог залишив через ці випробування, вони будуть назавжди про молитву про інших людей. Я хочу молитися за інших людей. Хочу благати Господа за інших людей, прохати Господа за інших людей. І найбільше я хочу кричати до неба, щоб ці інші люди в моєму житті, хто б вони не були, влада чи хтось з близьких, щоб вони пізнали Бога. Адже з Богом їм додасться і все інше. Молитва за когось. Це дуже цікаве спостереження, яке і я мав, і інші люди мені розповідали, що коли ти більше сфокусуєшся у своїх молитвах за інших людей, то якимось дивовижним чином твої власні питання і потреби починають вирішуватися. Я скажу відверто, я цьому вже також свідок. Коли ти своє молитовне життя або той свій молитовний час, який у тебе є, там в кожного він щодня різний, мабуть, в когось там, можливо, 5 хвилин, а в когось, можливо, година в житті він молиться. Але під час оцеї твоєї щоденної молитви у тебе є люди, за яких ти молишся. Якщо у цій твоїй молитві більше буде звучати молитв про інших людей, яких ти любиш, яким тобі не байдуже, а менше про себе, дивовижним чином Бог вирішує і твоє. Бог бачить серце. І я переконаний, і Христос нас про це вчив, що коли в тебе серце сповнене любові до інших, коли ти готовий бути слугою для інших, коли тебе болить за інших людей, тобто ти справжній добрий слуга і служитель Божий для цих інших людей, а не просто егоїст, за себе тільки думаєш. Господь по-особливому втручається в твоє життя і додає тобі все потрібне інше. А все інше вам додасться. Коли молишся ти за когось, то сам Бог вступається за тебе. Для мене це вже як істина стала. І люди стали ближчими. І хочеться кричати до Бога про цих людей. Найбільшим заступником і молитовником за нас, знаєте, хто був? Ісус Христос.
Він той, хто навчив нас молитися за інших людей. Євангеліє Івана, 17 розділ. Молитва, де він благав Бога про нас. Я прочитаю 9, 20, 21, 24 віршики. 9 віршик говорить так. Христос молиться до Бога і каже: «Я благаю за них». Івана 17:9. «Не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені, твої бо вони». Він молився про своїх учнів, які були біля нього. Учні чули цю молитву, тому що Христос дуже часто, а може й постійно молився саме вголос. Це ще одна риса, яку варто спробувати і вчитися від Христа, він молився вголос. Отож, я благаю за них, за моїх учнів. Ти їх мені дав, вони твої, прошу тебе про них. І в 20-му віршику Христос вже просить і про нас також. Він каже в 20-му віршику: «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова увірують у мене». Вітаю вас, дорогі браття і сестри. Тут молитва про тебе, про тебе, про тебе, який в свій час, почувши слово, яке прийшло нам від учнів Ісуса Христа, увірував заради Ісуса Христа. Тут Христос молився про кожного з нас. Він бачив і знав нас. І молився про нас. 21 вірш. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. І 24 вірш. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я. Щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу. Заохочую кожного з вас. У цій молитві Христа, ходатайственній молитві, заступницькій молитві, замість Христа поставити своє місце, ім'я, а замість учнів поставити ім'я вам дорогих людей. І ось так, як Христос, благати Бога про цих інших людей. Слава Богові, що Христос навчив нас і молитві. Молитві «Отче наш», заступницькій молитві до нашого Господа про інших людей. Молімось про інших людей. Молімось палко, молімось гаряче, щоб Господня воля пізнати Його сталася в їхньому житті, а з цим їм додасться і все інше. Менше молімось за себе, мабуть, а більше за інших. І нам Господь все додасть.
Такою молитвою була молитва Ісуса Христа на камені, коли Він перед Голгофою молився. Там звучало дві волі. Одна звучала так: нехай це мене мине. І тут же прозвучала інша, але нехай не моя воля буде, а твоя, нехай буде так, як хочеш ти. Там Христос прийняв рішення пережити волю Божу заради мене. Він там, хоча і зрозумів, що стоїть перед смертю, перед муками і стражданнями, і йому особисто, от йому особисто страшно було, лячно було. І він казав, нехай мене це мине. Бо він був в людському тілі, він стався людиною. І він пережив оцю муку страху перед смертю і тілесними стражданнями. Він це пережив. І він так і казав, як є, Господи, нехай це мене мине. Але в той же момент, я думаю, він згадав нас. Тебе згадав, мене згадав, кожного з нас згадав і сказав, та ні. Молитву про себе відставлю я в сторону. І нехай станеться те, що ти, Господи, хочеш. Я йду померти за них, заради них, для них, щоб я помер, а їм більше не доводилось помирати. Хай я помру і звільню їх від цього боргу смерті, а вони нехай живуть. Жертовність Ісуса, їй немає рівних. Любов Ісуса, їй немає рівних. Вчимося цього від Нього. Жертовності собою заради інших людей. Це називається любов до ближніх. Це не просто симпатія ближніх. Не кожен ближній мені подобається. Не кожен той, хто у владі, мені подобається. Але не в вподобаннях справа, а в любові. А любов – це коли я жертвую собою заради них. Тому дозвольте вас ще раз заохотити. У вашому житті жертвуйте своїм часом для молитви за них, за інших людей. Прям відкраюйте зайвий шматок часу, не знаю, скільки треба буде. Робіть списки цих людей, моліться за них поіменно, згадуйте і робіть це кожен день. А все інше вам додасться. Господь вас особисто благословить. І нехай з часом оця ваша любов і жертовність заради спасіння інших людей буде проявлятися не тільки в молитвах за них, а й в проповідуванні їм, євангелізації їм, добрим справам для них. І нехай Господь розширяє ваші кордони у служінні цим людям. Молімося за інших людей. Амінь. Подякуємо Богові. Помолимося.